Доброго дня, мої дорогенькі учні. Насамперед хочу вас привітати зі святом рідної мови і також запрошую вас до нашої онлайн-студії «Творчість на дотик». Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з театральною афішею. І ця презентація, яку я для вас підготувала, вона допоможе вам добре підготуватися до майстер-класу, на якому ми будемо з вами переробляти звичайний смайлик з усмішкою та грустний смайлик на таких театральних кумедних акторів, як Арлекін та П'єро. Тож, запрошую, і ми з вами розпочинаємо. Я буду вам показувати презентацію. Афіша – різновид друкованої графіки або плакату. Композиція, шрифти, кольорова гама афіші. Пролунав дзвінок веселий. Всі готові? Все готово. Ми не відпочиваємо, ми працювати починаємо. О, зараз поміркуйте, де можна знайти інформацію про репертуар театрів. Як ви вважаєте? Висловите, будь ласка, свої думки. Ви, як багато інших людей сучасності, вирогідно скажете в інтернеті. Проте так було не завжди. Раніше театр починався з афіші, яку створював художник. Задовго до початку вистави з афіші ми можемо отримати основну інформацію про твір і його автора. В ній також зазвичай повідомляється назва і адреса театру, дата і час вистави.
З афіші, а є детальніше в програмці або буклету, ми можемо дізнатися про всіх, хто готував спектакль, режисера, художника-постановщика, композитора, звукорежисера, дієвих осіб і виконавців, акторів та акторок. Як і будь-який твір друкованої графіки, афіші створюються художниками, а тиражуються у друкарні. Афіша, програмка і буклет, які зазвичай гарно ілюстровані, це своєрідні путівки до театру. Афіша – це різновид мистецтва плаката. Вона покликана привертати увагу глядача і бути зрозумілою з великої відстані. Які ж прийоми допоможуть художникові швидко і доступно донести інформацію до глядача? Текст повинен бути стислим і гармонійно поєднуватися з зображенням. Шрифт відповідати змісту і легко читатися. Кольорова гама має посилювати виразність афіші. Проаналізуйте зараз зразки афіш, які елементи композиції афіш привертають вашу увагу. Як досягається гармонія тексту і візуальних образів. Ну, звичайно, на першій афіші нас привертає увагу світлина, на якої зображений головний герой. Потім ми читаємо текст, бо він обов'язково нам кидається в очі. Це Микита Кожум'яка. А побачте, угорі на цієї афіші з лівого боку є елемент фірмового знаку даного театра. На афіші, яка знаходиться посередині, дуже гармонійно зроблені ці кольори. Блакитний, темно-синій, помаранчевий. І також привертає відразу увагу на Малюнок, на якому зображена лялька, яка сидить на кошику зі сміттями. А так само привертаю потім увагу текст «Знайдена лялька». І потім наш взір керується до фірмового знаку, а потім ми вже читаємо, хто режисер цієї постанови, хто художник цієї афіші. З лівого боку ми бачимо на такому темному тлі лиса і вівка. Вони такі символічні, дуже декоративні. І потім привертає увагу назва витівки лиса Микити, а потім так само на фірмовий знак театра ляльок та на режисера, художника, музиканта. Ось такі віртуальні образи. Зараз ми з вами познайомимося з театральною грамотою. Хто ж такий театральний художник? Окрім афіші, декорацій і друкованої продукції, відповідає за грим, різновид театрального макіяжу. Він може бути подібним до реального персонажа, умовним, як маска, чи перебільшеним. Грим намальований, сльози на щоках називають живописним, а приклеєним штучними вусами і бородою такий грим називають об'ємним. Прокоментую образи, створені аквагримом. Це фарба, яка швидко і легко змивається. Які ми образи бачимо? Бачимо котика, але відразу такий котик, як феєричний. Бачимо двох метеликів, червоного та жовтого. Бачимо спайдермена та таку дуже грізного котика. Ось так ми з вами швиденько вже перейшли до образу, де ми будемо схематично з вами перетворювати два смайлика на театральні персонажі – веселого актора Арлекіна та сумного актора П'єро. Будемо використовувати фломастери. Зверніть увагу, як на першому малюнку ми звичайний смайлик перетворюємо за допомогою таких геометричних трикутничків та півдуг перетворюємо на арлекина. Так само унизу за допомогою геометричних фігур, таких як трикутник та напівдуги, ми перетворюємо сумний смайлик на п'єро. Зараз хочу вам сказати подяку за те, що ви добре оглядали це наше відео, цю презентацію, були уважні і змогли добре підготуватися до нашого майстер-класу. Хочу вам сказати, щоб ви обов'язково підготували аркуш паперу, кольорові фломастери. Як не маєте фломастери, можна використовувати кольорові олівці. Тож ми з вами зустрінемося на нашій наступній лекції, де я буду показувати майстер-клас, де ми з вами будемо переробляти наших улипчивого смайлика на арлекина, а сумного смайлика на п'єро. Тож, пам'ятайте про сьогоднішнє свято, День рідної мови. І бажаю вам доброго настрою, бережіть себе і до нашої наступної зустрічі. До побачення!